О 23:20 18 листопада росіяни поцілили двома шахедами по гуртожитку медичного коледжу в Глухові. Сергій Могила прожив в атакованій багатоповерхівці 25 років. Чоловік працює у закладі техніком-електриком. Розказує, по будівлі вдарили двічі. Перший вибух змусив його та дружину підскочити з ліжка, а другий був настільки потужним, що довкола все посипалося.
Я ж як електрик, я бігом дивлюсь, уже ж тут позбігалися, і ето, я теж зразу виключив ету енергетику, поперекривав воду, поз'їжджалися ж пожарники тут уже, почали зразу ж розбирати все. Ето, я ото освіщав, виключив, ето, знайшли лампу, щоб світило, ето, освіщало. Ну і почали ж ото зразу одного достали, другого трупа, ето, третього. Коротше, вже ето, тут і скорі ж, рядом больниця. Так що це страшне. Коротше.
Окрім глухівчан, у гуртожитку мешкали переселенці з прикордоння. Зінаїда Чмеркова з села Уланове – одна з тих, хто евакуювався в Глухів кілька тижнів тому. У багатоповерхівці, яку атакували росіяни, були її земляки.
Это люди наши все улановские. Мама, два сына погибло с нею. Муж остался живой. Отец тоже. Трудяги они были. Один вообще парень холостой, Миша. Не женатый, но ему где-то уже, да уже, наверное, годов 50, может, больше. Родители померли, ему дали тут общежитие, но он все равно в Уланов приезжал. Там же у нас хозяйство какое, все побросали.
Увесь час, допоки з-під завалів будівлі рятували людей, над Глуховом кружляли російські шахеди.
А шахеди як літали, так убігали. Тут були ж командири, ето, ну, то, ето, пожарники зразу розбігалися. Потім шахеди пролітали знову. Ето, ми підходили, розбирали.
За даними оперативного командування «Північ», унаслідок удару пошкоджено дві багатоповерхівки та лікарню, куди доставляли постраждалих. Медсестра психіатричного відділення Наталя Лученко була на нічному чергуванні.
До нас привели жіночку вночі, це першу її достали. Звати її Олена, вона з Суходола. Її першу достали з завалин і до нас привели в підвал. Вона кричала, в неї чоловік залишився під завалами. Вона дуже кричала: "Відпустіть мене, мене там чоловік, мені треба йти". В неї були ноги пошкоджені, голова пошкоджена.
Місцева жителька Людмила додає, більшість людей, які жили в гуртожитку – пенсіонери.
Там бабульки, я приходила, якось бачила, що Така 70 плюс старенькі жіночки ледь піднімались по драбині, по сходах, і чоловік з ними такий же ж самий десь старенький. Оце кого я бачила. Молода була жіночка, ну, молоді не сиділи на лавці, а то старенькі там сиділи на лавці, я їх бачила.
За даними ДСНС, на даний момент у Глухові загинуло 11 людей. Найменшому з них було лише 7 років. 12 осіб отримали поранення. Серед постраждалих діти.
Голова Есманської громади Сергій Мінаков тримає у руках коробку з іграшковим потягом та цукерками. Незвичні для поховання речі – остання мрія семирічного Нікіти Чалого з села Уланове. Про неї 15 листопада він написав у листі Святому Миколаю.
Привіт, Миколай. Я Чалий Нікіта. Вів себе добре. Я люблю маму і тебе. Хочу поїзд і цукерки. Хочу перемоги. Жду тебе, Нікіта. Так сталося, що письмо принесли до мене. Це останнє побажання цієї дитини.
Виконати його не встигли. Через 3 дні Нікіта загинув під завалами гуртожитку в Глухові, який росіяни атакували двома шахедами. Поряд із його домовиною дві більші – матері хлопчика Тетяни та старшого брата Василя.
Діти дуже хороші. І мама очень хороша, очень хороша женщина, працьовита, і рисує хорошо, і стригла всіх, парикмахер хороший, і церкви обділувала нам, і всі ті остановки автобусні, всюди вона порозрисувала все. Очень хороша сім'я, нельзя сказати.
Разом із родиною Чалих загинули ще 9 переселенців із прикордоння. Жертв Росії у Глухові ховають уже 2 дні.
Там були люди, інваліди, там були діти з кожного населеного пункту. І сьогодні ми вже, знаєте, вчора з Уланова були люди, сьогодні з Уланова, сьогодні з Кучерівки, ще люди залишаються, загибли з Студенка, з Пустогорода, практично вся громада.
Зранку 21 листопада в засвіти провели Світлану Орлову та Михайла Харченка. За кілька годин після родину Волончук. Мати Марія та її син Микола евакуювалися з Кучерівки.
Нравилось ей, вона казала, що хорошо тут, та то не так страшно, то що людей багато. Вона думала, що тут же все буде хорошо. А там у нас там совсем страшно. Вона рада була, що її сюди забрали, що вона тут. Ну, от так случилося.
На сьогодні в Глухові попрощалися з сімома загиблими. Скоро жителі Есманської громади знову зберуться, щоби провести в останню путь решту своїх земляків.
Середино-Будська громада й далі потерпає від щоденної російської агресії. Все більших руйнувань ворог завдає прикордонним населеним пунктам.
Росіяни б'ють уже, якщо раніше останні дні були більш дронові атаки, то зараз вже застосовують гради, артилерію. 12-го пізно ввечері обстріляли росіяни нашу Буду. Було знищено повністю два магазини. Також із дрона була скинута вибухівка, влучила на дах ще одного магазину. Ну, що тут можна сказати? Незрозуміло, чому вони знищують це росіяни. В російських пабліках проскакує така інформація, що це склади продовольства знаходяться в Буді, і вони знищують ці склади. Але ми всі розуміємо, що це просто терор населення йде.
Ситуація в місті дуже складна, говорить Сергій Солдатов. Постійні перебої з електропостачанням і, як наслідок, з іншими комунальними послугами. Становище для жителів громади майже критичне.
В місті залишилось тільки три продуктових магазини. Більш ніж на декілька тисяч населення. Точну цифру назвати ніхто не може, скільки проживає на даний, тому що одні люди виїжджають, інші приїжджають. І тут дуже проблематично, і якщо так взяти по локації, то південно-західна частина міста дуже залишилася зовсім без торгівельних закладів. По декілька годин відсутнє світло, а є такі моменти, що навіть по 2-3 доби. Центрального опалення немає зовсім, у всіх індивідуальні котли працюють на електрики, якщо немає світла, немає тепла і всього, що з цим пов'язано. Води.
Також у громаді проблеми з мобільним зв'язком і інтернетом, розповідає Сергій Солдатов.
Було знищено обладнання одного із інтернет-провайдерів. Наразі дуже неякісний, не те, що сказати неякісний, а практично зовсім відсутній зв'язок, інтернет. Дуже складно.
14 листопада по обіді внаслідок ворожого удару у Середино-Будській громаді повністю зникло електропостачання. Коли його відновлять, поки невідомо.
Вся правда про життя на прикордонні на ютуб-каналі «На межі». З перших днів повномасштабної війни незламна Сумщина зазнає масованих ударів ворога. Російські військові б'ють по школах, дитячих садочках та житлових будинках, обстрілюють міста і села, вбивають та калічать людей. На півночі області воєнні злочини окупантів фіксують журналісти «На межі». Шостка, Ямпіль, Середина Буда, Глухів, Зноб-Новгородське, Береза, Есмань, Шалигине, Дружба та Свеса. Наші журналісти працюють в кожній громаді Шосткинського району для того, щоб ви знали правду, а світ бачив справжнє обличчя путінського режиму. Ми розповідаємо про обстріли мирних населених пунктів, цинічні удари росіян по людям. Знімаємо там, куди не доїжджають інші. Ділимося з вами ексклюзивними кадрами з місця подій та розповідями людей, які бачили все на власні очі. Не копіюємо чужі матеріали, а знімаємо самі. Особисто перевіряємо кожну новину, що надходить з прикордоння, і гарантуємо якість і об'єктивність кожного журналістського матеріалу. Підпишіться «На межі», щоб знати правду.